Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні пропоную розмову про літній ліс. Подивіться, це літній ліс. Літо, ліс, ліс. Ось це літній ліс. Він є домівкою для багатьох живих істот, тваринок, комах, птахів. У лісі зростає багато рослин, дерев, кущів. У лісі потрібно поводитись дуже обережно, щоб не нашкодити його мешканцям. Давайте згадаємо, які дерева зростають у лісі. Ось подивіться. Це береза, дуже гарне дерево з білим стволом. А це? Це дуб, дуже міцне дерево, гарний. Бачите? А це? Це сосна, велика, струнка, дуже гарна. А це ялиночка. Всі ми дуже знаємо ялиночку. Малята, а ви знали, що у лісі можна збирати ягоди? Які ягоди можна збирати та знайти у лісі? Дивіться, це лісова суниця. Дуже смачна ягідка. А це чорниця. Це малина. Також зростає у лісі. І ще багато чого можна знайти. Горіхи, грибинки та інше. Малята, давайте разом беречь ліс та його мешканців, зберігати природу Ходити гуляти у ліс та наслаждатися цим видовищем, на- наблю- спостерігати за його мешканцями. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі. Пока-пока.